Благословений Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посвяти і немощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Ко Богородиці прилежно нині притецем грішної і смиренії, і припадем в покаянні, зовущи з глибини душевної, Владичице, помози, милосердвовавши на ни, потщися, яко изгибаем от множества гріхов, не отврати раб Твоїх щих, Тебе бо єдину заступницю імами.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Не умолчим никогда же, Богородице, сили Твоя глаголати мене достойнії, аще бо не би ти предстояла, молящися за не, хто би не избавил от толиких бід, хто же би сохранил до нині свободні, не отступим от Тебе, Владичице, Твоя бо раби спасаєш і присно от всякия біди, єдина благословенная.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді, во всяком роді і роді.
Слышичи вище, преклони ухо Твое.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді і роді, во всяком роді і роді.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко святий си, Боже наш, во святих почиваєш, Тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хваліте Бога во святих і охваліте утвержденні сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Же сподобитися нам слышань Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость прости, услышим Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму, Твоєму.
От Луки Святого Євангелія чтення.
Слава Тебі, Господи.
Воньми. В ті дні, вставши Марія, пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні.
Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тебі, Господи.
Святая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любови, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодати, Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, Марія, благовонний цвіте нетління, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добрая Діва, младопитательниця, Марія, покрови миру ширші облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, праведного судді умоление, Марія, плачущих утішение, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, грішников прибіжище, Марія, ходатайце, во успении Твоєм нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За Молишися, благая, прибігаючи со вірою во державний твой покров, іного бо не имамы грішної ко Богу, во бідах і скорби присно избавления, обременені гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадає, избави от всякого обстояния раби Твоя.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступнице, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоїм.
Слыши, чи виші преклони ухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, чесний скиптре Царя Христа, радуйся, прозябшая гроздь тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасение, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище Владичице.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, Радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосененная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо православних чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки і паки, преклонши глави, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай усе, милостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. Утім упованні я вдаюся до тебе, Діво, понад усі діви, мати моя. Приходжу і стаю перед тобою, та каючись з моїх гріхів, прошу мати слова. Не погорди словами моїми, а послухай і ласкаво їх вислухай. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення. Помилуй нас, Боже, по велицій милості Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимося, і же сохранитися граду сему святій обителі сей, всякому граду, весі і страні от гладу, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменных і междоусобної брані, еже милостив бити, благовітливо, благоприменительному, благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свій на недвижащийся, і избавити нас надлежащого праведного своє прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услышани, Боже, Спаситель наш, упование всіх концей землі, сущих во морі далече, милостивий, милостивий буде, владико, грісіх наших, і помилуй не милостивий чоловіколюбець Бог, і тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвам пречисти своїй Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте і спасет нас, яко благ чоловіколюбець.
Аминь.